Смачна ягода, що вже не перший рік є лідером серед пошукових запитів, а кількість прочитань статей про цю культуру на нашому сайті сягає сотень тисяч. Тому ми вирішили зробити короткий огляд з вирощування цієї ягоди, і якщо він набере десять тисяч переглядів, ми неодмінно з'їздимо у спеціалізоване господарство, аби зняти відеоролик. Отже, ожина – це ягідна рослина, що належить до сімейства трояндових. Ожина є дуже близькою родичкою звичайної малини. Зараз існує величезна безліч сортів цієї ягоди. Проте найкращими визнані – Карака Блек, Нечез, Агавам, Лохтей, Прайм Ян, Прайм Джим. Кожен сорт має свої особливості, плюси і мінуси. Якщо при вирощуванні ожини використовувати опори, то пагони можуть досягти двох і більше метрів заввишки. Ожина цінується за свої соковиті ягоди чорного або темно-бускового кольору з сизуватим нальотом, які у більшої кількості сортів дозрівають в серпні. Крім того, під час цвітіння ожина є відмінним медоносом. Посадка ожини. Проводити процедуру посадки ожини найкраще навесні, з квітня до початку травня. Місце для посадки варто вибирати з урахуванням того, що ожині потрібна велика кількість сонячних променів, але рослина має бути захищена від сильних вітрів. Найкраще ожина росте на західних чи південних схилах, а не на рівнинах. Ґрунти для ожини повинні бути удобрені, добре пропускати повітря і воду. Не варто переборщувати з біологічними добривами, оскільки в такому випадку ожина буде активно нарощувати зелену масу, а ось плодів буде утворюватися мало. Розмір посадкової ями залежить від саджанця, а саме від розміру його кореневої грудки. Рослини можна висаджувати в поодинокі посадочні ями, а можна і в борозни. У будь-якому випадку відстань між рослинами повинна бути не менше двох метрів. Ожина не вимагає особливого догляду. Їй, як і більшості рослин, потрібен полив, прополка, розпушування ґрунту, підживлення, а також обрізка. Навесні в першу чергу потрібно встановити шпалери, якщо це потрібно. У використанні шпалерного способу вирощування є очевидні плюси. Пагони не лежать на землі, а значить, ризик загнивання низький, до того ж так пагони мають досить високі темпи зростання і розвитку. Ягодам краще надходить сонячне світло, а значить, вони швидше дозрівають, мають більш солодкий смак і соковиту м'якоть. Мінус в тому, що постійно, у міру росту пагонів, їх потрібно закріплювати на шпалері. Ще одним обов'язковим пунктом весняного догляду є полив. Саме навесні рослина починає розвиватися, а значить, їй потрібно більше вологи. Підгодовувати ожину слід так само, як її найближчу родичку – малину. На початку вегетації вносять азотисті і органічні добрива.
Калійні і фосфорні добрива вносять або пізньою весною, або в червні-липні. Від фосфорних добрив слід відмовитися, якщо для мульчування пристовбурних кіл використовується гній. Восени ожину потрібно підготувати до зими. В першу чергу потрібно провести обрізку. Далі рекомендується провести обробку рослини і ґрунту навколо неї препаратами від грибкових і вірусних захворювань, а також від комах-шкідників. Опале восени листя збирають і спалюють, щоб уникнути поширення захворювань, навіть якщо їх немає, профілактичні заходи зайвими не будуть. Ожина потребує частої обрізки навесні, влітку і восени. Навесні потрібно видалити мертві, старі і хворі пагони, влітку слід видаляти зайві пагони. Восени прибирають більшу частину пагонів минулого року. Обрізка ожини особливо не відрізняється від обрізки малини. Однак варто врахувати, що батоги ожини потребують більшого укорочування, ніж гілки малини. Ще один факт, що потрібно знати при обрізанні ожини. Плоди з'являються на минулорічних пагонах. Ожина хворіє на ті ж захворювання, що й малина. Найпоширеніші – септоріоз, сіра гниль та борошниста роса. Зараз існує величезний вибір лікарських препаратів, тому з ними можна боротися. Не варто забувати про профілактичні обробки восени і навесні.